Знаменитий Йоркський собор в Англії знову закрили для публіки через повторний карантин. Але реставрація готичного храму триває. Вона почалася 4 роки тому. Залишилося ще 7. На ремонт піде 11 мільйонів фунтів стерлінгів, це майже 15 мільйонів доларів. Фундамент Йоркського собору заклали у 1220 році, а закінчилося будівництво через 250 років. Однак історія християнської віри в Йорку почалася набагато раніше. Згідно з письмовими свідченнями, християнська громада існувала тут вже в IV столітті. Зараз реставратори ремонтують південний приділ, зведений у другій половині XIV століття. Його будували 60 років. Нині зовнішнє облицювання кришиться і відвалюється. Готичний храм зроблено з вапняку.
What you're having is stone that could or does look in a good state, but there's a chemical reaction going on in the background, and very quickly you get this cavernous holes appearing that grow and expand quickly.
Цей камінь, можливо, і здавався міцним, але відбувається хімічна реакція, і незабаром з'являються запалі порожнини, які швидко ростуть і розширюються. Ми хочемо прибрати весь цей камінь зовні будівлі й замінити його доломітовим вапняком.
And so what we want to do is to
Інші фахівці реставрують середньовічні вітражі. Раніше тріснуті шибки скріплювали свинцевими смужками. Це псувало зображення.
Ми прибрали свинцеві смужки і використовуємо сучасні епоксидні смоли, щоб з'єднати всі частини. Ось тут навколо ока були втрачені деякі деталі. Ззаду ми підклали пластину, щоб зміцнити скло. Потім ми наклали фарбу туди, де її не було, але малювали не на середньовічному склі, а на пластині.
Реставратори добралися й до органа. Цей інструмент створили в 1832 році. Він замінив старий, що згорів під час пожежі.
So organs are, especially in cathedrals, are played daily for a number of hours, and that means they're subject to a lot of wear and tear.
Органи, особливо в соборах, щодня грають по кілька годин, тобто вони дуже зношуються. Тому кожні 30 років їх треба чистити й робити дрібний ремонт, а раз на століття слід проводити більшу роботу.
So every 30 years or so they have to be cleaned and minor overhaul, and then roughly once a century a more major piece of work is done.
Востаннє вона проходила в Йорку в 1903 році.
The last time that was done here in York was in 1903.
Капітальний ремонт органа почався 2 роки тому. Понад 5 тисяч труб зняли і відправили на реставрацію до Дарема. Їх уже повернули, і тепер фахівці встановлюють труби в орган. Потім інструмент налаштовуватимуть. Він знову зазвучить на Великдень наступного року. Йоркський собор – один із найбільших готичних храмів Північної Європи.